У Полтаві попрощалися із трьома захисниками України. сорокаоднорічний старший солдат Андрій Тимощук народився та жив у Полтаві. Чоловіка мобілізували першого березня дві тисячі двадцять другого року.
Доброзичливий, хороша людина була. Останні роки просто що в соцмережах слідкувала за ним. Ну, звісно, шкода. Шкода, молоді хлопці уходять.
Загинув Андрій Тимощук під час виконання бойового завдання поблизу села Рибне Запорізької області. Сталося це другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це велика втрата для усіх нас, говорить його однокласниця Юлія Долгошеєва.
Планували зустріч от, однокласників. Ну, ми так товаришуємо до сих пір. Тобто у нас такий був дружній клас, всі однокласники сьогодні тут. Наша однокласниця є волонтером, от то вона нам повідомила.
Цього дня у Полтаві попрощалися із тридцятиоднорічним молодшим сержантом Євгеном Андросовим. Його призвали першого липня дві тисячі двадцять другого на посаду головного сержанта десантно-штурмового взводу. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Молодший сержант Андросов Євген Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу противником позицій підрозділу поблизу населеного пункту Новомихайлівка.
Провела Полтава в останню путь і п'ятдесятиоднорічного сержанта Іллю Цубера. Він постав захищати нашу батьківщину четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Командир мінометного взводу загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Це сталося поблизу села Гришине на Донеччині.
Він попав у наш клас, такий скромний, тихий. Та, знаєте, ми вже привикли, у мене в класі їх було сорок учнів. Він такий наполегливий. От зразу ж по, із, подружився з усіма дітками, хорошо навчався. Він міг допомогти з окремих предметів учням.
Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі.